З метою екологічної просвіти у нашій школі було створено екологічний клуб «ЕКО-КРОКУС. Активну роботу у формуванні екологічної культури та екологічного менталітету ведуть учасники агітколективів «Крокус» та «ЕКО-КРОКУС». Нас добре знають на підприємствах міста. У рамках блоку «Екопросвіта в дії. Крок у світ» ми запровадили перегляд фільмів, відеоматеріалів, телепередач екологічного змісту у зеленому кінотеатрі, Поліський природний заповідник, Унікальна Україна, рекреаційні ресурси Львівщини та курортні зони, Трускавець, Моршин, ось їх неповний перелік. А також ми створили і ознайомили глядачів із презентаціями на такі теми: лікарські рослини, корисні і шкідливі бактерії, як рослини показують погоду і час, природоохоронні території Львівщини та інші.
Екологічний театр «Екосвіт» проводить театралізовані дійства, де у доступній формі показує причини і наслідки екологічної неграмотності людей. Ми випускаємо екологічну газету «Екобумеранг», де висвітлюємо екологічні проблеми регіону, області та країни в цілому, публікуємо творчі доробки членів екоклубу.
У рамках роботи фітоцентру ми ознайомлюємо учнів з цілющими властивостями лікарських рослин України. Навчаємо складати чайні суміші трав та використовувати їх в оздоровчих та профілактичних цілях. Зусиллями екоклубу та за сприяння міського інформаційно-методичного центру було створено і трансльовано по місцевому телебаченню телепередачу «Загадковий світ чаю». Для урізноманітнення дозвілля, щоб сприяти згуртованості школярів, їх спілкуванню та взаєморозумінню, а також оздоровленню, ми проводимо зустріч фітобару.
З метою ознайомлення учнів з унікальними пам'ятками природи України, проведення краєзнавчої роботи, оздоровлення учнів, ми сприяємо розвитку екотуризму. Учасники колективу відвідали Національний природний парк Сколівські Бескиди, заповідник Розточчя, побували у долині нарцисів.
Конкурсні роботи «Вода і життя», рослини і тварини біблійних сюжетів, в об'єктиві натураліста, рослинний годинник були відзначені обласним еколого-натуралістичним центром. Ми беремо участь у різних природоохоронних заходах, конкурсах, проектах «Продавці просять захисту», «Природа очима дітей», «Дотик природи», «Птах року», «Годівничка», «Живи земле». А також проводимо власні акції, трудові десанти, конкурси, вікторини. До Дня землі ми провели акцію «Натисни на сміття».
До Всесвітнього дня лісу «Подаруй дерево життя», де учнями школи було зібрано 135 кг макулатури.
Провели творчу трудову годину «Шумлять дерева мого краю».
Учасники колективу екологічної просвіти «Еко-Крокус» організували екскурсію до лісу, що порушено в природі, головною метою якої було створити умови для спілкування з природою.
До Дня захисту тварин нами було проведено свято «Я і мій улюбленець», метою якого була пропаганда гуманного ставлення до тварин.
До Дня довкілля ми провели акцію «Чисте місто та ліс без сміття», в результаті якої були прибрані вулиці міста, придорожня лісова смуга та береги річки Західний Буг. Ми провели ряд екоінтелектуальних ігор для учнів 5-8 класів «Що, де, коли?». Нами був організований екологічний ярмарок. Учасники показали, як можна продовжити життя речам, які вже вважалися сміттям. Ми розміщуємо листівки екологічного змісту у багатолюдних місцях, на автобусних зупинках та у маршрутних таксі. Ми провели виставку-конкурс з флористики «Квіти – очі землі».
У квітні цього року відбулася презентація посібника «Зелений пакет України», ініційованого ОБСЄ. Ця програма уже діє в багатьох європейських країнах. Наш колектив клопоче про можливість приймати участь у цьому проєкті з вересня 2010 року.
Ми започаткували роботу школи молодого еколога «Крокосята». Заняття з дітьми молодшого шкільного віку та дітками дошкільних установ приносять нам неабияку радість і задоволення. А їм, сподіваємося, вже змалечку стають зрозумілими прості істини. Не зривай бездумно квітку, а посади її. Не сміти будь-де, бо для сміття є урни. Не ламай деревця, а обійми його і відчуй, як у ньому, так само, як і у тобі, тече життєдайна сила природи. Учасники екологічного клубу «Еко-Крокус Світ» показали презентацію «Такі звичні кульочки, чому ми проти них?» Ми розповіли слухачам, яку шкоду приносить довкіллю бездумне використання та відсутність утилізації поліетиленових пакетиків. Якщо одна з п'яти людей у нашій країні користуватиметься багаторазовими бавовняними екоторбами, ми зменшимо використання пакетиків на 208 мільярдів 987 мільйонів 200 тисяч штук протягом нашого життя.
Діємо разом!